Улюблена їх передача була це «Кривое зеркало». І мені відпечатався один номер, де...
С Новым годом пошел нафиг.
Е...
Пчела пузатая, да?
Ні-ні-ні, де, де Петросян повернувся до дружини п'яним, і вона його вичитувала, а він різні відмазки придумував.
<laughs> Боже.
Типу, інопланетяні вкрали, отаке от щось. А цей лівчик звідки? Та я був на ринку лівчиків. Що, такі найтупіші, типу, відмазки.
Угу. Угу.
Я все це переніс на нашого фізика і його дружину. Якось підлаштував під під контекст школи.
Короче, про, просмажив фізика.
Приходжу в понеділок, ребят, нахуй зіркою в школу я, я приходжу. Я пам'ятаю, мені тиждень дозволено було курити з одинадцятикласниками.
Ого.
Вау.
Там стоять ці одинадцятикласниці, які вже, ну, це прям жінки вже, знаєте.
Угу.
Вони такі, смішний ти пацан, Антон, блін. Це дуже приємно, але воно не, не, не довго тривало, реально. Вони через тиждень забули про мене. І я змушений був писати реп після цього.
І
Слухай. <laughs>